І це господиня цього комплексу, пані Галина, яка дуже щиросердна. Прошу вас слово, Галечка.
Доброго дня усім! Вітаємо вас у нашому селі Михайлівка на сироварні "Добрі Газди". Отже, нашу сироварню було створено ще у дві тисячі вісімнадцятому році, у березні місяці. Як же це все починалося? Чому саме сироварня? Коли села почали об'єднуватися у громади, знаєте, декілька років тому, наше село увійшло теж до однієї з громад. Це Глибоцька наша громада. І на той час такі країни, зокрема, яка нам допомогла, це була країна Австрія, вони давали грантові кошти для, щоб допомогти громаді щось створити корисне, щоб було і для людей, жителів громади, і ще для споживачів. І так, нашу сироварню було створено за підтримки Австрійської агенції розвитку громад, самої ж селищної ради, яка теж взяла участь у співфінансуванні, і людей, членів кооперативу "Добрі Газди", які увійшли до складу нашої сироварні. Отже, але чому ж саме сироварню, можливо, хтось спитає. Так як декілька років тому, це ще за часів, коли Україна ще не була незалежною, у селі був потужний колгосп, і де налічували багато голів худоби, і від нас з села возили молоко на інші молокозаводи. Це так як люди, коли вже Україна стала незалежною, колгосп розпався. І так люди вдома залишили собі по декілька корів, тому що так як привикли вже працювати і з худобою вже не змогли по-інакшому. І на той час просто не було у селі, ніхто не приймав молоко, і змушені були люди возити в Чернівці, в місто Чернівці на ринок продавати, звичайно, як багато хто з вас знає, молоко, творог, сметану. І вирішили, що це буде доцільне, так як полегшити, щоб людина не затрачала часу на дорогу і на те, щоб зробити ту продукцію. Що на той час, у дві тисячі вісімнадцятому році, це ввійшло до членів кооперативу, це тридцять п'ять господарств, які мали вдома одну, дві, три корові. А ще у нас є два фермери також, які налічують більше голів корів. І так, е, так вирішили, що це нам вдасться. Звичайно, що це було дуже багато, треба було підготувати різної документації. Це багато хто не вірив, що це вдасться, тому що е, наше село насправді маленьке, можливо, де велике село, то це більш так ймовірно. Але е, все ж таки це вдалося. Це приміщення, що ви бачите, це насправді не будувалося так спеціально під сироварню, це декілька років була сільська лазня. Але це підійшло приміщення тим, що на цій місцевості Це ми з вами зараз бачимо, тут дуже хороша джерельна вода. Це є важливою складовою у, у роботі у сироварні, тому що це, по-перше, це треба багато мити, бо робота з молоком потребує завжди багато мити. По-друге, також у самому процесі варіння сиру це також є хороша якісна питна вода важливою складовою. Тому кажу, це приміщення підійшло так, як вже були споруджені під ними хороші каналізаційні системи, і це полегшило роботу, тобто більше коштів змогли вже вкласти в саме обладнання. І так щоранку сюди на ці двері люди приносять молоко. Це привозять спеціально в обладнане, які були видані бідончики, окремо ранішні, вечірні. Відбувається це з понеділка по п'ятницю. От субота, неділя, зараз ви у нас, ми просто виходимо до роботи прийняти екскурсію, але сама сироварня не працює, тому що так вирішили люди, що собі за суботу-неділю вже лишать молоко вдома, щоб дати родичам чи, чи собі вдома залишити. Окремо люди приносять ранішнє, вечірнє молоко. Це теж є для нас дуже важливо, тому що якісний хороший сир виходить тільки з ранішнього молока. А з вечірнього, тобто коли молоко вже декілька годин простоїть, у ньому вже утворюється так, є така бактеріальна паличка. Вона не є, щоб вона шкідлива, просто вона вже утворює процес бродіння. І тому вже вечірнє молоко ми теж знайшли застосування. Це ми робимо творог, сметану, мус, бринза. Це молоко підходить для виготовлення цих видів продукції. Тут всередині працює прилад мілкотестер. Він допомагає нам так як визначити деякі параметри молока. Для людей важливим параметром це є жирність, що показує, тому що від цього вони отримують гроші. Так як базова жирність по Україні прийнята три цілих чотири десятих, вираховувати жирність молока, що це є, рахується молоко таке нормальне для виготовлення продукції. Вже якщо нижче, це, ну, може бути, є такі випадки, що не є жирне молоко у корови, але зазвичай, якщо нижче, це вже, мабуть, є сигналом якогось захворювання у корови. Тому зразу викликаємо ветеринара і він працює. А все, що вище, то це є добре, тому що, як я назвала, що у людей є вдома одна, дві, три корови, це дає змогу добре прогодувати корову, тобто додати їй спеціального корму. Це є в нас в селі, називається це грізь, це мелені зернові культури, пшениця, ячмінь. Це додають у корм до звичайного сіна, і так коров, у корови збільшується жирність молока. При жирності три цілих чотири десятих ми сплачуємо чотирнадцять гривень за літр молока, але жирність є і до п'яти, тому кажу, у деяких людей навіть сягає виплата за літр молока двадцять гривень.
Навіть коротенька історія ж розвитку. Бачите, збиралися люди в сільському клубі, люди м, голосували, тобто багато хто каже, дійсно не вірив, що в нас у селі зможуть варити сир, так як звикли до тих пір просто віддавати молоко, вже хто з ним що робили. Це наш Григорій Степанович Ванзуряк, селищний голова, тобто наш керівник громади. Валентин Дмитрович, наш староста, це Наталя Білюкіна, керівник проекту. Це дійсно людина, яка доклала багато зусиль для того, щоб створити і цю сироварню, це, цю документацію не так було все просто. Ось наші технологи, що я казала, вчуться у інших технологів варити сир. Так, велися ремонтні роботи. Ви бачите, люди теж, ті, що хотіли стати членами кооперативу, теж їхали десь е, у інші міста по Україні, де, де ще спілкувалися, чи, чи дійсно так у нас можливо це створити. І ось нарешті було відкриття, це, як я сказала, у дві тисячі вісімнадцятому році в березні. Це Герміне Попелер, це австрійська посол, яка була відповідальна за цей проект. Вона коли скуштувала сир, коли приїхала на відкриття, вона сказала, що такого смачного сиру вона не їла навіть на своїй батьківщині, тому що, як ми знаємо, Австрія теж пишається дуже хорошим, так як цим сироварінням і багатьма видами сиру. А це ось наша технолог зварила перший сир, але він чому такого розміру? Тому що тут велися ще ремонтні роботи, ще не було встановлено обладнання. І нам видали маленьку міні-сироварню на двадцять літрів, тому що, е, зараз як я розкажу, сир не те, що зварили і можна вже куштувати, це проходить довгий етап. А треба було у березні вже чимось пригощати наших гостей, тому перші сири варилися в такій міні-сироварні невеличкого розміру. Е, так, отже, дивіться, оце є наш робочий цех.
Тут я видела, эта штука открывалась.
Так, це, це чан називається. Це чан. Цей чан вміщує в собі сто сорок літрів молока. Він відповідає за пастеризацію молока, так як ми в себе не тільки сири варимо, а ще й реалізовуємо саме ж молоко якісне, так, і тому цей чан відповідає за пастеризацію молока. Тобто молоко через спеціальні фільтри проходить так, до, до чану. Далі відбувається момент пастеризації. Це нагрівають молоко до вісімдесяти градусів, пастеризується, потім поступово охолоджується, теж зі спеціальними, е, там стоять датчики такі, якими м, наші технологи керуються. То це рахується перший чан. Наступні два чани, якщо це сто сорок літрів, то той, ті два набагато більші. Як ви думаєте, скільки вони вміщують в собі молока?
чотириста сімдесят літрів, ось ці дві, два далі чани. Ці чани відповідають за варіння сиру. І в літній період тепер ми щасливі, тому що ми маємо повний чан молока для варіння сиру. Тобто ми маємо цих чотириста сімдесят літрів для сиру. Маємо для того, щоб молоко пропастеризувати і ще зробити творог. Тобто влітку ми переробляємо близько тони молока в день. Взимку це складний період, це молока половина, навіть часом і менше, коли тобто, більшість корів йдуть отелюватись саме в зимній період, і молока майже нам не вистачає. Але так як за літо ми наварюємо більше сиру, то маємо трошечки запас, так, поки наладиться знову така ситуація. Отже, коли молоко потрапляє в чан, то далі технологи вирішують там вже на місці, дивляться плотність, вміст білка в молоці, і так вирішують, за якою технологією будуть варити сир. А працюємо ми за трьома основними технологіями – це австрійська, голландська та італійська. Кожна технологія в собі налічує декілька видів сиру теж. Отже, коли вибрали технологію, відповідно до технології нагрівають молоко. Це може бути до тридцяти градусів, сорок, п'ятдесят. Так, це найвище, для, яке потребує варіння, щоб зварити сир. Тоді додається спеціальна закваска. Це є натуральний сичужний фермент, можливо, чули, так, це з телячих шлуночків, але до нас воно приходить у спеціальних пакетиках, теж у контейнерах. Це виробник Італія, щось переробляють це все. Ми користуємось від початку, от коли нам показали технологію, то так тією закваскою. Той пакетик герметично, герметично запакований і вистачає один раз, щоб наповнити чан молока. Додається фермент цей, тоді повинно воно, як кажуть, зловитися, тобто утворити сирне зерно молоко. Відділити сиворотку, а саме зерно піднімається вверх. Тоді лишню сиворотку зливають, а сиворотка у нас теж не пропадається. Люди, які приносять молоко, вони ж собі цю сиворотку забирають після того і вигодовують вдома ще поросят. Це сиворотка дуже вона покращує смакові властивості і мають ще вдома натурально вигодоване м'ясо. Після того, коли сирне зерно сформувалося, відділилася сиворотка, поміщають ось форми перед вами, зразки, які ми варимо сир. Оці металічні великі, це вариться за австрійською технологією, голландською. І коли помістили сирне зерно у велику металічну форму, там позаду є прес, який відпресовує. Тобто Сиром видавлюється лишня теж сиворотка. Декілька разів перевертається. Оце вчора в нас були два види сиру, були люди на екскурсію, все то побачили. Так. То це відбувається, що я вам кажу, протягом одного дня. Це зранку принесли молоко, вирішили, яка буде технологія, додали закваску, сформувався сир, відпресували і вже в кінці робочого дня сир заносять у камеру. Можете пройти сюди і поглянути. Камера, де, камера, де зберігаються сири. Бачите, вони є білі, не фарбовані і далі вже фарбовані. Розказую, коли сир занесли в камеру, то його поміщають у соляну ванну. Отут є така оця ванна. Це великий концентрат солі і води. Сир повинен сам собі вібрати солі, скільки потрібно. Тобто малі голівки такі, як ви бачите, це десять годин досить для того, щоб просолився. Ці більші розміром чотири-п'ять кілограмів, це треба, має бути ціла доба, навіть трошечки більше, щоб просолився. Тоді сир витягується з ванни, він повинен підсохнути. Так не видно, але там в кінці камери є спеціальні вентилятори, які дують з великою потужністю, і сир підсухає протягом двох-трьох діб. Влітку це краще, взимку чомусь він довше сохне до тижня, тому що е, погода, яка на вулиці, теж впливає на камеру, е, тут на її температуру, тому що ті показ, е, її, е, так як ті мотори на вулиці розміщені. Тому кажу, коли сир підсох уже, то його покривають харчовим латексом, відповідно до технології. Ми так і розрізняємо. Зараз я вам розкажу. От чорного кольору сир – це австрійська технологія. Він у нас носить назву гірський. В перекладі з австрійської мови це беркезе, гірський. Це дуже вершковий смак, ви його відчуєте. Такий молочний, молочний вершковий смак. Далі, оці, що різних розмірів, це є італійська технологія. Ці сири не пресуються під великим пресом, вони пресуються на водяній парі. Ну, знову ж таки, використовується чан, туди вода закипає, на тій парі вони робляться такі кругленькі з формів, коли витягують. Отже, ви бачите, що вони е, з чимось, так, якесь насіннячко. Це ми додаємо італійські трави, прованські, базиліка, також пажитник. Це рослина родини бобових, яка має таку цікаву властивість віддавати смак горіха. Теж спробуйте зараз. Отже, це австрійська, італійська. Далі оранжевого кольору це голландська технологія, червоного кольору також це голландська технологія сиру. А називається він у нас глибоцько-буковинський і український, такі назви.
Так, ще є е, теж у нас чернівецький вид сиру, просто їх менше, бо теж е, кажу, що щось у нас крім цієї камери ще є одна, ця оглядова. Тут температура може бути до плюс вісім. Ще є у нас е, холодна камера, тобто там тільки до плюс двох може бути температура, не вища. І там вже зберігається сир, коли його покрили, він підсох і далі він переходить у іншу камеру. Там він повинен далі дозрівати часом. От якщо взяти оці менші голівки різних розмірів, ці можна споживати, коли вони вже мають місяць. Приблизно отак. Ці, що більших розмірів, це австрійська і голландська технологія, це від двох-трьох місяців вже сир смачний, що можна. А так він не те, щоб не смачний, просто не витриманий, не, не дозрівший, і він має такий молочний дуже смак, свіжий. Так, але крім того, що в нас, так як я розказала вам про ці види технологій, про з коров'ячим молоком, коли створювали сироварню у дві тисячі вісімнадцятому році, то згодом було ще одне співфінансування, тобто ще один був проект. Так як у нас у с-, в селі проживає чудова сім'я, яка вдома мають кіз і овець. І так як вони не було у них ще оздоблено ферма, наприклад, така, щоб можна було охолоджувач не, не було, щоб збирати молоко, бо так як <coughs> корова дає більше молока, то можна, от люди приносять, хто там скільки, десять літрів, п'ятнадцять чи двадцять, то так як знаєте, що кози дають менше молока, навіть ті, що, що породи, кажуть, хороші, то вони мають так по чотири е, літри в день, е, одна коза. То ми, кажу, пройшло ще одне співфінансування і ем, людям допомогли ще обладнати ферму і е, також ем, охолоджувач, який вони надоюють молоко, і воно зберігається, і потім до нас привозять вже більшу трохи кількість. Тому ми в себе, крім коров'ячого молока, переробляємо ще козяче. Але так як коров'яче ми переробляємо круглий рік, тому я вам казала, влітку більше, взимку його менше, то козяче молоко ми маємо тільки з травня по жовтень. Якщо теплий жовтень, вони ще виписаються. Тобто, коли йдуть пасти, вони тоді дають молоко. І от маємо невеличку кількість, лише зварили тепер у травні. Оце козячі сири маленьких теж розмірів таких, це е, козячий сир. Е, тому кажу, дійсно, знаєте, це така праця, здається, можливо, не, не так, може, ви очікували чогось побачити більшого, але кажу, це, що маємо, це є дійсно натуральна продукція, і ми цим пишаємося, що можемо варити от справжні сири, не тільки куштувати десь так у різних місцевостях. Питайте мене щось.
Да, я пропитала.
Да, людей у нас мало. У нас працює е, так, четверо е, людей на виробництві, водії, які розвозять продукцію. І я працюю так, як е, екскурсію в магазині поруч, де можна придбати продукцію. Невеличкий у нас такий колектив.
А, тільки в цьому магазині вас можна придбати, чи ще десь по місту?
Е, Тут на місці, а в Чернівцях у нас є магазин на проспекті е, "Добрі Газди", це такий наш, що де знаходиться вся наша продукція.
Угу.
Це ближче як до Майдану, Е, але через дорогу від Майдану. Можливо, так зорієнтую вас, колись там був старий меблевий магазин, казали так. Але трошечки вище, там є ще зорієнтуватись пивоман магазин поруч, там є м, взуттєвий магазин, то "Добрі Газди", так називається наш магазин. А у кого, е, хто проживає на Руській вулиці, це у Тайстрі є наша продукція, на Руській вулиці Тайстра там є, потім на Улірі на Вірменській вулиці. І ще працюємо так, коли водій е, везе продукцію в Чернівці в ці магазини, то хто у нас був, так як ви, наприклад, на екскурсії, вже знає нашу продукцію, знає ціни, то ми просто е, робимо замовлення, наприклад, незручно підійти до магазину, бо дійсно нема багато магазинів по Чернівцях, просто водій підвозить під роботу чи під будинок те, що замовляють. І так працюємо, безкоштовна доставка, просто за продукцією, так.
А скільки сирів всього виробляють?
Е, Видів, дивіться, у нас з коров'ячого е, зараз сім видів налічі з коров'ячого молока. Ну, козячий лише молодий ще, на жаль, ви не продегустуєте, але є овечий, там е, будзик підкопчений, свіжий, дуже смачний. Потім робимо у себе теж будз, бринзу, молочко, це ще даємо в продаж, кефір, йогурт е, також. І е, буває, що робимо теж е, такі різні види, от е, зараз у баночках теж. Давайте підійдемо, я зразу буду казати, що де є. Так, отже, дивіться, великі тарілочки — це є е, всі сири з коров'ячого молока. Можете розпаковувати зараз це. Далі, оце що сказала, овечий, підкопчений і е, звичайний будзик. Це коров'яча бринза. Так, це у цих тарілочках це є теж будз з зеленню, італійські трави і е, кропик, молочко, кефір, йогурт. Так. А це в баночках це мікс сирів, що коров'ячих, теж зі спеціями, це в олії. Це можна одразу до салатів додавати чи смакувати. Так, куштуйте, будь ласка, і е, питайте, розкажу вам ще, як який сир називається, чи за якою технологією зроблено.
А нам казали, що коли робочі, то показують прямо, як їх виробляють ці сири, так? Ну, тобто сьогодні вихідний, а якщо працюють, то все показують прямо.
Е, Так, звичайно, ви через ці вікна все можете побачити. Просто е, ну, так співпало у вас, що у суботу. Ну, в суботу ми не маємо молока, не працюємо. Так, тому, будь ласка, заходьте і куштуйте.